Без паніки та надмірної тривоги в Івано-Франківську правоохоронці взялися навчати освітян, медиків та працівників торгових центрів, як діяти у екстремальних ситуаціях. Особлива увага до вибуху небезпечних предметів. Фахівці наголошують, хоча випадків підривів в Україні останнім часом суттєво побільшало, зловмисники здебільшого використовують такі ситуації лише для того, аби посіяти страх.
Всі боєприпаси, які є, вони застосовуються для того, щоб здійснити ту ж саму паніку в населенні. Якщо побачили боєприпас квадратний, круглий, маленький, невеликий, більший, от, наприклад, як протитанкова міна, до нього підходити взагалі забороняється. Взяти, наприклад, даний боєприпас, він є магнітним, тобто він реагує на внесення магнітного поля. Зайшли ви з, з бронежилетом, все, воно спрацювало. Тут приблизно десять кілограмів вибухівки.
Не панікувати закликають людей дільничні інспектори, тим паче, коли йдеться про масові заворушення. При виявленні групи потенційно небезпечних осіб радять утриматися від уїдливих коментарів або надмірних розпитувань, щоб не спровокувати їх на кривавий сценарій.
Для громадян цивільних бажано в будь-яку полеміку з вказаними громадянами не вступати, тому що це тільки збільшує емоційний тиск і просто може будь-яка та, та, той натовп людей, той чи інший, просто неадекватно відреагувати на запитання, чому ви тут ходите. Якщо вже щось сталося, якісь, намагатись заспокоювати своїх однодумців, чи там з ким зібралися, і це, і просто не виникати паніки, тому що при виникненні паніки тілесні ушкодження один в одного не, просто не, неможливо уникнути таких.
Та універсальна порада від правоохоронців – жодної самодіяльності. Мовляв, про будь-яку загрозу найкраще одразу ж повідомляти за номером сто два. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.